Мені здається, що у кожного в житті трапляється певний період, коли не хочеться щось робити. Ви вже не почуваєтесь такими змотивованими і енергійними. Цілі, яких ви прагнули, здаються недосяжними або вилітають з голови. Я вважаю, що таких періодів майже не уникнути. Неможливо повністю бути на 100% зарядженим. Ви просто іноді випадатимете з цього стану, як і з будь-якого іншого. Але багато людей схильні довше залишатися на цьому мінімумі, ніж треба. Їм важко вийти звідти. Себе я відчуваю тим типом, що легко не попадеться в такий стан. Думаю, це так, бо я ще молодик. Але протилежних людей, які якраз і потрапляють у нижній період, є багато. Ви можете займатися своїми справами за комп'ютером тижнями і місяцями та відчувати, що натхнення ними займатися все слабшає і слабшає. Зазвичай вам не подобається погано почуватись, і я в багатьох випадках маю рацію. Але якщо все ж любите, то це можна пояснити бажанням почути якусь цитату або дочекатися моменту, який змінить вашу точку зору і виведе з псевдодепресії. І коли вважається, що це найефективніший спосіб покинути зону низьких показників, я вважаю, що це найнеефективніший засіб. Як на мене, це велика, а можливо найбільша помилка, яку роблять люди, намагаючись покращити себе. І якщо ми хочемо змінити спосіб своєї поведінки, спершу потрібно змінити саме свої думки. Хоча і вважаю це правдою, але воно все одно неефективне. Ви не дуже часто, точніше, зовсім рідко зустрічаєте ідею, яка змінює ваше мислення та відкриває новий спосіб життя. Отримати можете лише кілька таких за весь час. Справді, пригадайте, наскільки давно ви читали цитату в Інстаграм, що дозволила вам, наприклад, досягти мети або знайти дружину чи створити бізнес. Через певну кількість часу масивного переглядання відео по самовдосконаленню, як це, або читання книжок, все стає простим блехом. Воно перестає мати значення, бо слова – це просто слова. Ми не думаємо про те, щоб жити по-новому. Ми живемо за новими способами мислення. Річард Рор. Ця цитата нагадує про те, що кожного разу, коли наше життя радикально змінювалося, це тому, що ми спочатку змушували себе жити по-іншому. І живучи таким чином, ми змінювали мислення.
Дія продовжує думки. І якщо ви, збожеволівши, сидите в інтернеті і все, ідіть стрибніть в озеро. А раптом станете більш енергійним, позитивно налаштованим та сповненим життєвої енергії через ефект прохолодної води і викиду певної кількості ендорфінів. Збадьоритися, одним словом. Але основний прикол в тому, що зробивши те, про що ви не думали, ви почнете думати про те, про що раніше не думали. У будь-якому випадку, це відео на кшталт чогось філософського повинно спонукати вас до дії, змін і всяке таке. Головне, щоб ролик не став непрацюючою фігнею. Є фільм «День бабака», що стає детальним прикладом усієї концепції, про яку я наговорив у цьому відео. В сюжеті йдеться про хлопака, який потрапив у циклічну пастку, живучи одним і тим самим днем. І ніяким чином чоловік не може покинути яму. Навіть намагався тричі себе вбити, бо божеволіє. Але нічого не вдалося, а попри все й далі мучився на тому самому місці у тому самому часі. Але цей чувак просто покидьок. Він абсолютно егоїстично-песимістичний альтруїст. Живе ради себе і власних забаганок, а гарні відносини з оточуючими людьми його не цікавить. Він типічно озлоблений і незадоволений. Людей, які просто щасливі і насолоджуються життям, він вважає дурниками та телепнями. І насправді фільм «День бабака» має набагато глибший сенс, ніж просто наукова фантастика. У ньому показується, як людина піддалася відчуттям тривоги, страху і, головне, монотонності. А точніше, чоловік запросив їх у своє життя саме через песимістичний спосіб мислення. І в кінці кінців хлопак зміг покинути нескінченний цикл, бо став жити по-іншому, почав допомагати людям у складних ситуаціях та змінив мислення. Він відкрив своє серце та все заграло новими барвами. Чоловік нарешті перестав дивитися на світ з-під брів, як це робить мій учитель предметів по математиці. Тому з цього прикладу ми розуміємо, якщо бачимо в головному героєві Дня бабака себе, який потрапив у циклічну пастку, потрібно жити по-іншому, щоб вийти з неї. Вам не треба емоційного просвітлення, щоб почати діяти. Просто спробуйте робити дії, до яких не звикли. І нарешті ми дійшли до кінця. Вподобайка, якщо відео допомогло, та успіху!